Унікальна закупівля. Рівненська обласна клінічна лікарня закупила три електроскутери. Смерть у вогні. В одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Київській у Рівному трапилося загоряння.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Лікарі на мопедах. Рівненська обласна клінічна лікарня закупила три електроскутери. За них медична установа заплатить триста двадцять шість тисяч гривень. Шукали не будь-які, а лише синього кольору. Для чого такий транспорт лікарні та чому так було принципово? Яким він буде кольором у матеріалі далі. Лікарі на мопедах. Рівненська обласна клінічна лікарня закупила три електроскутери. Вартість усіх майже триста двадцять шість тисяч гривень. Це сто вісім тисяч за одного. Договір підписали п'ятого грудня цьогоріч. Постачальник – київська компанія «Елвін» має доставити товар у Рівне за сто тридцять днів. У лікарні кажуть, купують для того, аби спростити роботу для своїх працівників.
Територія лікарні складається з кількох корпусів і допоміжних приміщень. Всього площа дев'ять гектарів. Багато впродовж дня працівників перевозять, переносять медикаментів, ліків, виробів медичного призначення, харчування три рази на день для пацієнтів, постіль.
Купують відразу три, пояснюють у лікарні, тому що кожен буде під окрему потребу. Одним перевозитимуть харчування, іншим – медикаменти, а третім – білизну. Чи їздитимуть на них усі, чи визначать кількох відповідальних, ще сказати не можуть. А от чому електроскутери мають бути саме синього кольору, як було прописано у тендерній документації, відповідають залюбки.
Вибагливість до кольору пов'язана з тим, що у нас є брендбук, айдентика і, і якісь певні кольорові рішення. Ми їх впроваджуємо поступово, відповідно, все нове, що з'являється у закладі, воно має відповідати головним нашим атрибутовим кольорам.
У тендерній документації лікарня чітко розписала, що хоче електроскутер-трицикл Elwinn E T C три з дахом і обов'язково синього кольору. Навіть прикріпили фото, як він має виглядати. Цей транспорт зроблений у Китаї. Там його купує київська компанія і продає по Україні.
Десь в районі двадцятого січня ми очікуємо їх в порту і десь на початку лютого очікуємо вже завозити в місто Рівне.
Лікарня вперше. От саме от такі трицикли ми відвантажували це на Київський зоопарк, на фермерські господарства це саме частіше беруть. І також часто беруть це на комунальні господарства. То його можна використовувати в багатьох цілях.
Учасник на торгах був лише один. Порушень, пов'язаних із тендерною процедурою, на майданчику «Прозоро» не зафіксовано. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group. Смерть у вогні. В одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Київській у Рівному трапилося загоряння. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили всередині чоловіка без свідомості, поруч із яким лежав собака. На місці пожежі побував наш Артем Максименко. Він і продовжить.
Трагічна подія сталася вчора ввечері. Пожежа охопила квартиру в одній з багатоповерхівок Рівного. Вогонь знищив повністю приміщення та забрав життя чоловіка і його собаки. Пожежа виникла на вулиці Київській близько восьмої вечора. Сусіди розповідають, що першою ознакою стала різка поява запаху гару. Стурбовані мешканці вийшли на сходову клітку, а згодом і на вулицю, де побачили, що квартиру охопило полум'я. Хоча рятувальникам спочатку вдалося локалізувати вогонь, приблизно через півгодини пожежа спалахнула з новою силою, що могло стати причиною, ніхто з сусідів і гадки не має.
Дома стало пахнути дуже гар'ю. Вийшли на, ну, сильно так, що вийшли зразу на лестницю, на лестницю. Через півгодини починається знов іще гірше горіть. Вся гарь іде великими клубнями, ну сильний пожар, великими клубнями, клубнями йде вверх. Вже всі в трансі, всі повискакали на вулицю, не можна було в під'їзді будь-то, тому що отравитися спокійно можна було.
Одна із сусідок, що мешкає поверхом нижче від квартири, де сталася пожежа, розповіла, що теж відчула характерний запах гару. Жінка піднялася на п'ятий поверх, де й трапилося загорання, і побачила, як рятувальники стали виламувати двері, оскільки приміщення було повністю задимлене.
Стали ми бити в двері, тому що я казала, що я чувствувала звук, хтось в хаті є. Я позвонила зразу, я з самого початку подзвонила в міліцію, вони кажуть, дзвоніть М Ч С. Я кажу, там може бути людина. І МЧСники бігли, машин багато, вони звідти сюди бігли з інструментом відкривати двері. Вони вже знали, що там є людина, видно. Тому що коли я там сказала, то вони бігли і вони відкрили двері. Вони прямо, хорошо, молодці, відкрили так, як спеціалісти, відкрили двері, всі зайшли в хату. Ну, там було вже стільки диму, воно кругом пішло, і наверх пішло, люди виходили на балкон.
До гасіння пожежі було задіяно п'ять одиниць спеціальної техніки та залучено двадцять два вогнеборці. Під час ліквідації в одній із кімнат квартири рятувальники виявили тіла чоловіка та його домашнього улюбленця – собаки. Незважаючи на оперативні дії медиків та Де Ес Ен Ес, на жаль, реанімувати постраждалих не вдалося.
Існувала реальна загроза перекидання вогню на сусідні квартири.
На гасіння пожежі відразу було подано вогнегасні речовини. Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання та зору провели розвідку та виявили в приміщенні кухні чоловіка без свідомості, поруч з яким лежав собака. Рятувальники винесли їх з квартири та розпочали проведення реанімаційних заходів. Згодом до реанімації долучилися медики, що прибули на місце події. На жаль, чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження врятувати не вдалося.
Чоловік проживав разом з дружиною, яка в той момент була на роботі. Станом на зараз причини пожежі та розмір завданих збитків встановлюються. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині по-новому вимикатимуть світло, про чисельність населення у нашій області та про те, що у Рівному новонародженій дитині провели складну операцію, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Чергове подорожчання. Ціни на капусту перевищують усі рекорди. Ялинковий бум. На рівненських ринках вже продають хвойні дерева до різдвяно-новорічних свят. Від двадцяти п'яти до майже вісімдесяти гривень за кілограм. Мова про капусту. Цей продукт купують завжди і в будь-яку пору. Щоправда, його вартість частенько змінюється. За скільки сьогодні можна придбати капусту та чи до вподоби така ціна покупцям? Дивіться далі у сюжеті.
Так, полюбляємо всі, бо це і корисно. От, а ви Що часто ж їсти? Е, купую часто, да, сама з- <laughs> її зберігається добре, сама готую. Ну, тридцять п'ять три кілограми брала на сто гривень.
Пані Ірина сьогодні купує овочі. Прийшла і по капусту. Каже, продукт необхідний, завжди використовується на кухні, адже підходить для багатьох страв, тому купує його частенько. Однак ціни на неї, як каже жінка, не найкращі. Подорожчання відчувається і значно б'є по кишені.
Відчула дуже, тому що зарплата осталася та сама. Коли раніше п'ятсот, то зараз вісімсот дев'ятсот треба віддати. Купуємо все, тому що діти мушу готувати, треба щось їсти.
Так, звичайна капуста вартує в середньому тридцять п'ять гривень. Де-не-де ціна сягає навіть сімдесят гривень. За пекінську покупці змушені віддати сорок п'ять гривень за кілограм. Якщо хтось бажає придбати відразу рублену капусту, то її ціна близько тридцять п'ять гривень. Рідше можна побачити брокколі за сто гривень та брюссельську капусту за п'ятдесят.
сімдесят, така, це молода капуста, сімдесят. А така звичайна тридцять-тридцять п'ять. Бруселька п'ятдесят гривень стаканчик.
Маленька, звичайна капуста коштує двадцять п'ять гривень, якщо велика, то кілограм коштує тридцять п'ять гривень. Пекінка зараз сорок п'ять гривень кілограм, брокколі сто гривень у мене кілограм.
Підвищення цін на овочі продавці не приховують. Кажуть, у порівнянні з минулим роком ціна на капусту значно збільшилася.
Напроти торішнього року це дуже дорого і люди мало беруть. Ну, минулого року були ціни набагато дешевші, як тепер. Набагато дешевші. Огірки, мандарини були дешевші, цитрус був дешевше. Капуста була набагато дешевша. Взагалі капуста була дуже дешева.
Інші покупці від такого стрибку цін теж не в захваті. Кажуть, збільшення вартості на овочі їх не влаштовує. Однак інших варіантів немає. Купувати продукт для приготування їжі доводиться.
сто сімдесят гривень. Вона просто в цьому році ну, не вродила, тому така ціна. Хотілося б, щоб нижча, не знаєте, як при наших пенсіях.
Ну, з минулими роками капуста і картопля дорогі цього року. А що робити? А їсти то треба.
Однак є і ті, яких цілком влаштовує вартість цього овочу.
Капусту? За сімдесят, але це молода капуста. Ну, пише молода. Я думаю, що молода, бо зеленіша, чим, чим інша. Якби ціни, як для грудня місяця за молоду капусту, що це, то це нормальна ціна.
Утім, навіть попри збільшення ціни, капуста досі лишається одним із тих овочів, які продається чи не найбільше, та користується неабияким попитом серед рівнян. Вікторія Якимець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Кримінальної відповідальності за дезертирство та самовільне залишення частини можна уникнути. Такий закон підписав президент України Володимир Зеленський двадцять дев'ятого листопада цього року. Відтак, військовослужбовець, який вчинив такий злочин вперше, має добровільно повернутися до своєї частини. Тоді відповідальності вдасться уникнути. Як це буде втілюватися на практиці і що загрожує зрештою тим, хто не повернеться, розповість наша Дарина Черемшина.
Кримінальної відповідальності за втечу можна уникнути, якщо повернутися до частини до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий закон підписав президент України Володимир Зеленський двадцять дев'ятого листопада. Згідно з ним, військовозобов'язані, які вперше залишили військові частини або дезертирували, можуть добровільно повернутися на службу. Зі слів керівника Рівненської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Сергія Кріпака, якщо ті, які вчинили цей злочин, самостійно не повернуться до військових частин, на них буде відкрите кримінальне провадження.
Фактично, по таких військовослужбовцям по кожному факту, майже по кожному факту на сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за фактом вчинення самовільного залишення військової частини або дезертирства. Тобто відповідальність, яка передбачається статтями чотириста сім, чотириста вісім Кримінального кодексу України.
вчинення в умовах воєнного стану. Ті військовослужбовці, які добровільно не погодилися, не повернулися до військових частин, підлягатимуть кримінальній відповідальності.
Зі слів Сергія Кріпака, вже понад дві тисячі дезертирів добровільно повернулись на військову службу. Однак кримінальних проваджень за дезертирство відкрито значно більше.
Що на сьогоднішній день фактично майже дві з половиною тисячі військовослужбовців виявили добровільне бажання повернутися в військову частину та продовжити проходження, проходження своєї військової служби. Такі військовослужбовці відправлені у місця, нові місця проходження військової служби та на даний час фактично вони поновлення служби, їм відновлення все продовольче, грошове, речове забезпечення, і вони продовжують виконувати свої конституційні обов'язки. Кримінальних проваджень понад чотири тисячі за фактами самовільного ухилення або дезертирства.
До слова, військовослужбовцю, який повернувся до служби, поновлюють усі пільги, передбачені державою.
Щодо самого процесу повернення, то ви можете, як я вже зазначала вище, звернутися до територіального управління Д Б Р чи до військової служби правопорядку, зокрема, пояснити свою ситуацію і, відштовхуючись від цього, уже почнеться процес вашого повернення в ту військову частину, яка визначена Генеральним штабом Збройних сил України, якщо я не помиляюся, їх є сімнадцять, які потребують доукомплектації професійними військовими, які мають досвід, які мають знання і вміння.
Якщо ж військовослужбовець не повертається на службу до першого січня, кримінальне провадження може завершитися вироком. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Ялинковий бум. На рівненських ринках вже продають хвойні дерева до різдвяно-новорічних свят. Ціна на зелених красунь від ста гривень і вище. Усе залежить від виду та висоти дерева. Про початок святкового сезону та вибір ідеальної ялинки для новорічних свят дивіться в сюжеті далі.
За декілька тижнів українці зустрічатимуть Різдво Христове та Новий рік. І традиційно ці свята не обходяться без головної прикраси – зеленої ялинки. Символ зимових свят можна легально та недорого купити на ринку у Рівному. Вартість ялинок порівняно з минулим роком зросла приблизно на сто-двісті гривень. Пані Любов каже, поспішати купувати зелену красуню не варто, та й вартість перед Новим роком, думає вона, все-таки знизиться.
Я на ринку купляю ялинку кожного року. Ну, цього року десь за двісті гривень розраховую, яка маленька, яка буде, така буде. Не купляла ще цього року. Того року купляла, на сто п'ятдесят вложилася того року. От, перед самим Новим роком то вони зовсім дешеві тоді, тридцятого числа.
Є й ті, які вважають, що ялинка не є головним атрибутом свята, та й взагалі зараз недоречна.
Не святкуємо і не коляди, не Новий рік, обичний день. Для дітей цукерки в магазині, колбаска, М'яско, салатики. Це вже кацапське йде, якби. Дід Мороз, йолка.
Продавчиня Ірина торгує на ринку соснами та ялинами. Розповідає, великий попит на сорт ялинки Нордмана.
Мотанки – це ось такі ялиночки, мотані з гілочок. Маємо сосну від ста гривень і до вісімсот, найвища. І маємо привезеного сорт Нордман Данія від півтори тисячі до трьох з половиною. Вже не перший рік торгуємо, і вони йдуть на попит із-за того, що вони не скидають іголку. Вона може пожовтіти, але не скине іголку свою. Ну, не кожен може дозволити собі купити, тобто за таку ціну в таку ялинку. Купують і такі, і сосни, і ялину лісову, звичайну, і нордмани. Потрошку, все потрошку йде.
Рівнянин Микола з року в рік купує хвойне дерево на ринку та стверджує, незважаючи на ціни, купувати буде справжню ялинку.
Можна купити штучну, але для того, щоб було свято і щоб був той запах лісу, от, то ми завжди стараємось купити. Ще не купував, ще навіть цінами не цікавився. Ми стараємось так уже поближче до Нового року, щоб вона не зів'яла і, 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 і радувала. Час важкий, от, але ну, якщо є діти, дорослі можуть, ну якби не обов'язково, але якщо є діти, а діти хочуть свята.
До слова, на ринку усі ялинки мають спеціальні чіпи, що гарантує їхню легальність. Торгуватимуть хвойними до тридцять першого грудня. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.